Всім привіт! Нарешті цей день настав, і я вибралася на ферму місцеву купувати розсаду на город, якісь квіточки, овочі, зелень. Побачимо, що там є. Е, проїжджала повз ферми на вихідні, там народу було тьма, не було навіть місця для паркування, то я і не зупинялася. Сьогодні буденний день, вирішила поїхати, е, щоб мати нагоду трішки зняти, з вами поділитися і нарешті купити все, що мені потрібно, бо вже ручки чешуться садити город. Думала, раніше зроблю в цьому році, але погода не дозволяла, на жаль. Нічого, на все свій час. Отож, їдемо всі разом. В минулому році я показувала е, детально м, ту, е, їхню грінхаус, зелену хату, як вони називають. Е, сьогодні, думаю, вже так все детально не буду. Але наприкінці відео буде посилання на минулорічне. Так, привертають мою увагу інші авто, мигають фарами. Щось, напевно, відбувається попереду. Тут чистять дорогу. Після вже десь два тижні пройшло, якщо не більше. Після урагану такого сильного пронісся біля нас, і дерева лежали поломані, то он є трак. Бачите, зверху он, дядько все вирізає, що нахилилося сильно, скидає їм вниз, і там така інша машина все це в тирсу перетворює. Slow, slow, повільно. По одній лінії, по черзі. І ось, бачите, інша все в тирсу. <laughs> Тож, зустрінемося вже на фермі. Поїхали.
Несе Галя воду.
Я на місці. Greenhouse, зелена хата. Мені тільки тут потрібно сьогодні, хоча тут величезна територія. Вон, бачу, як вже люди закупилися. Там в них є ще така територія, де продають дерева, кущі, щось таке більше. Хто зі мною давно, то вже більш-менш, напевно, орієнтується, де я є, бо ми не раз сюди приїжджали. Тут в них свій магазин, можна придбати овочі. Я знаю, що в них вже є огірочки, і я думаю, може я сьогодні ще куплю, бо мені малосольних вже дуже хочеться, поки ще своїх нема. І отут зелена хата починається. Е, як тут все відбувається? Можна Брати такий ящичок. Зараз я все покажу. Подивіться, яка тут краса. Вибір величезний. Ось і бальзаміни. Можна якогось одного кольору, а можна міксовані. От дивіться, є ось такий ящичок. Називається флет. Е, якщо брати от так, чотири, дещо, дещо чотири, дещо шість має, то коштує два сімдесят п'ять. А якщо весь ось цей флет, тут влізеться скільки? Раз, два, три, чотири, вісім штук, то буде коштувати двадцять доларів. Так само з, ово-, з овочами і з розсадою. Портулак, вінка, оце також гарні. Цікаво, чи це, ага, Partial Sand. Можливо, я цю вінку візьму, а не бальзаміни. Я навіть не знаю, але от ці гарні так, такі м, полосаті, симпатичні. Я хочу в цей тіньовий свій квітник кілька квіточок. Так, але розпочну з овочів. Краса така довкола, очі розбігаються. Хотіла би всього по одному. <laughs> Але найголовніше сьогодні овочі треба придбати. І так, розпочну з огірочків. Я маю насіння, але я завжди беру собі один такий ось коробок, чотири цих, там по три огірочки. Пікл, пікл, вони такі маленькі. Я люблю такі. Так, беру собі цей флет їх.
I don't care if it's you, Laura, I don't care.
Цукіні, не знаю. Жовті би хотіла, а не зелені. А от є Yellow Summer Squash називається. Вони добрі до яєчні зранку.
Салатики різні, фасолька є. Але я щось не саджу цього. Я кукурузу шукаю. Люблю в них брати кукурузу. Вона завжди десь тут в кінці і не бачу. Сказала мені робітниця, що розібрали розсаду кукурузи, але є насіння. А, та я пізніше приїду, мені що горить. Так, перчик також хочу взяти. Червоний, напевно, його люблю дуже. Та й люблю і, жов... і жовтий, і різний. Бачите, перець він отак шість штук, а не чотири. І наближаюсь до помідор. Завжди беру маленькі чері помідорки. Катя дуже любить. Але це grape, це вони такі більш овальні, маленькі, а є ще зовсім дрібненькі чері, надіюся. Sweet cherry, ану, ці? Так, напевно, що ось ці. Бачите, дещо в них отак чотири штучки, а дещо шість. Ну, то нічого. Я поки що взяла жовті цукіні такі сквошики, огірочки і перчик. Зараз виберу помідори. Проходжу повз петунії і дивлюся, подивіться, яка чорна майже. Але дуже цікавий колір. Такий якийсь баклажановий. Так, знайшла баклажани. Little Finger. Це що таке? Це якийсь такий сорт. А, вони інші, ніж оце звичайні, напевно. Так, це звичайні баклажани, такі, як ми звикли. Беру баклажанчики, я завжди купую розсаду баклажанів, бо я дуже люблю їх. Різні види капусти, але я би взяла собі кейл. О, бачу, вон там в іншому. Я її так в салат і підтушковану люблю, і в суп італійський зупа тоскана. Також смачна. Бачите, а кейл капуста взагалі дев'ять штучок аж. Ну, берем. Ой, напевно, візьму селеру. Це єдине, що я не їм в Америці. Але любить Катруся дуже стебла селери, то дитині треба взяти. Раз любить, то нехай їсть. Не знаю, я ніколи її не садила раніше, але спробую.
Думаю, що, можливо, цей flamingo pepper візьму. Він дуже смачний. Він такий жовтенький, з, з тоншими стінками. Але ще є sweet banana pepper такий довгенький. Люблю також його. Не знаю, який краще взяти. Golden Bell — це просто жовтий. Взяла червоний. М-м. І зелений є ось такий. Але я, напевно, візьму цей фламінго. Я знаю, що він смачненький. Бо і буде досить з мене перців. Все, я вже маю цілий цей flat на двадцять доларів. Але це ще не завершення, тому що тепер іду вибирати квіточки обов'язково.
Якесь відро, поробити дирки і отак понасаджувати. Все, я вже набрала цілий візок того, що і хотіла. Тільки лише кукурузи не було сьогодні. Але я повернуся за кукурузою, а можливо і з насіння спробую. А ще горох хотіла, але гороху також не бачила. Так, за все це мені вийшло. Бачите, двадцять за овочі, шістнадцять п'ятдесят за квіти і податки ще два п'ятдесят шість, сім відсотків тут, тридцять дев'ять нуль шість. Зайшла ще в їхній магазин. Хочу глянути, е, оскільки вже їхні тепличні огірочки. Якісь взагалі міні. Дивіться, ну, манюсінькі, як палець. шість доларів отакий цілий бокс. О, а такі п'ять доларів за цей цілий бокс. Отакі хочу взяти і зробити малосольні. Отут бачу в цьому такі більш-менш меншенькі. Тут його і візьму. Що ж, запрошую всіх на свій город. Якраз після дощику встигла все висадити ще до дощу. Тут моя смородина вже так рясно розрослася і вже дуже багато зелених ягід є. Ось в цьому рядочку в мене цибулька сіянка, і тут я капусту кейл висадила. Також в мене є така частинка, де немає плівки агроволокна, то також там кріп сходить, ще не видно, а цибульку вже видно. Тут я висадила інжир від Тані з ферми Грейсленд. Він скинув листочки, але я думаю, що прийметься і буде ще новий. Трішки кукурузи докупила і зеленого горошку. От. Помідорки. Вже зразу ставлю ті металеві тримачі на них. Тут в мене перчик, там селери ряд і баклажани. І тут два жовтих, два зелених цукіні. А тут свої такі салатові з України. Я з насіння садила, от вже є. Тут в мене порічки. Минулого року ще не мала багато ягід, тільки їх садила недавно. А в цьому році ми вже будемо збирати порічки.
Там в мене хрін, часник та щавель. Тут щось понасіювала, щось сходить. Вже не пам'ятаю, знаю, що шавлію і, здається, базилік. Е, огірочки деякі з розсади, ось кілька. А тут в цьому ряді посіяла. Подивіться, що зі старої гойдалки зберегла раму, вчепила з двох боків сіточку і буде такий нам для огірків підтримувач. І ще хочу показати таке невеличке, як на мене, чудо. Тому що Таня з ферми Грейсленд, канал Життя на фермі Грейсленд, зі мною поділилася восени ще такими ось такими по десять сантиметрів малесенькими відростками агрусу кущиків. І я їх висадила ще перед зимою. І подивіться, один, два, три, чотири. Які вони малесенькі. Але я навіть не сподівалася, я сьогодні підходжу, подивіться, а воно таке маленьке і вже агрус має. Тут один, а тут три. І там бачу, де-не-де. То я дуже здивована, я навіть не сподівалася. То я хоча б відчую смак агрусу знову. <laughs> Тому що я вже забула, який він на смак. Тут моя полуниця. Вже є зелені. У мене кілька від подружки. От до досі. До цих пір. От скільки вже. Вже такі вусика пускає, буду розсаджувати. А оця частинка, це я на фермі купувала. Також дуже, дивіться, скільки в одному кущику, скільки там зелених полуничок. Хоч би не з'їли ніякі слимаки, я ніби посипала такими гранулами спеціальними від слимаків. Але був дощик, то вже їх і не видно. Будемо спостерігати тепер всі разом, як все зростає на городі. Надіюся, будемо мати гарний урожай. Тут моя галявина суничками гарно рясно квітує і бачу, вже рододендрон квітне. Сусіди стрижуть травичку. Але я вже бачу, що в нас перші сунички готові. Ммм, смакота! Де-не-де вже є червоненькі. А я ось з такою красою повертаюся до хати. Це в мене такий міні-бузок. Дуже маленькі листочки має. Дрібний цвіт, але пахне таким бузком, до якого ми звикли.
Ну, таких гостей ввечері маємо. Чотири лапи. Дивляться на мене. Вони близько сюди не йдуть біля будинку. Город в мене з електричною огорожею. Ага, хвостики догори, щось йому там мішає одному. Все. Пішли додому. На сьогодні вже буду з вами прощатися. Щиро всім вдячна за перегляд. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба над головою, здійснення всім мрій і побачимося з вами у наступному відео.